Привіт, любі мої! Давайте сьогодні подивимося щось цікавеньке. <clears throat> Знаєте, іде мені з потоку чиясь думка, мабуть, хтось дуже хоче почути відповідь. Чому він до мене завжди повертається? Я вже не хочу бути з ним, а він повертається, я його приймаю знову. Чому? Давайте подивимося. Когось, мабуть, це дуже-дуже цікавить. І так, про що йде мова? Дві карти відразу. Йде мова про те, що ви розсталися зі своїм королем, так? Він, можливо, навіть від вас поїхав десь далеко, в інший край, або ви від нього поїхали, ну, ви на відстані. Жили ви разом, так. Ви жили разом, у вас була сім'я, у вас був дім, у вас був затишок в домі, все було добре. Стабільно ви жили разом. Працювали обидвоє. Можливо, навіть узаконили свої відносини. Все було б добре, але завжди в усьому доброму є одне але. І тут прийшла біда. Чоловік почав заглядати в чарчину. І так, давайте підсумуємо. На даний момент ви на відстані. Ви з ним на відстані. Хто, не знаю, хто із вас, але хтось за кордоном прямо. А зараз описують мені карти, що у вас було. Була сім'я, був достаток більш-менш, невеликий, але й не маленький, такий більш-менш нормальний. Можливо, у вас були навіть узаконені відносини, або він цього дуже хотів, або вони були. <clears throat> Що це означає? Це означає, що ви були розписані. Але чоловік почав заглядати в чарчину. Так, і що далі? Чим далі, тим більше. Дивіться, мої хороші, дійшло до того, що ви вже просто далі не витримували. Чому у вас так все сталося? Тому що ви вже зрозуміли, що ви не можете так більше. Ви просто не можете. Ви його дуже любили, можливо, любите і зараз. Ви просто віддавали себе всю йому. Ви намагались, ви старалися дати йому все те, що у вас в вашому сердечку. Тут іде кохання, але тільки з вашої сторони, розумієте? Тільки з вашої.
Велика любов, велика відданість йому, але тільки з однієї сторони, на жаль. Ви так його любили, що ви готові були прощати все. Ви терпіли дуже довго. У вас була родина, достаток. Ну, більш-менш, я не можу сказати, що прямо геть сильно такий достаток, але вам вистачало на все. І ви були довольні собою, своїм життям. Якби не це але. До речі, він теж міг заробляти гроші, і причому дуже добрі. У нього руки були, як то кажуть, росли з того місця. Він міг зробити все, що хотів. І все, що до нього навіть люди зверталися, він робив людям добро. Він не знаю, чим він займався, можливо, щось пов'язане з машинами, тому що колеса йдуть. Або він їздив десь, або він допомагав ремонтувати, або він продавав машини, розумієте? В нього теж він такий спритний був. Ну, можливо, і є зараз. Я не можу нічого сказати. Ну, і дивіться, прийшла в дім біда. Почав чоловік пити, ви не витримали. Ви просто покинули його, мені скоріше йде за все, що ви поїхали. Ви його покинули і ви поїхали. Але питання звучало, чому він повертається і ви його приймаєте. Давайте глянемо на даний момент, ви що, разом знов? Так, на даний момент ви знов разом. То до чого тоді ваше запитання? Угу. Зрозуміло. Ви знов разом, і він знов почав пити. От що. От в чому біда. Ви думали, що коли він зостанеться сам, то він, як сказати, обмислить, обміркує все те, що ви йому розказали і показали, що, можливо, він зрозуміє, як бути погано самому, що, можливо, він зрозуміє вашу роль в його житті, да? Тому що ви прожили з ним уже не один рік. І ви думали, що розлука покаже йому, в чому він не правий. Але так не сталося, він знов почав випивати, на жаль. То чому ж він повертається? Що це таке? А знаєте, що це? А це йде, він, це кармічний ваш партнер. Щас трошечки поясню, що означає кармічний партнер. Кармічні партнери в цьому житті, в цьому втіленні зустрічаються для того, щоб відпрацювати, відробити якісь уроки, про які вони домовилися в минулих життях. Отже, ви були знайомі ще в минулих життях, і хтось комусь щось зробив недобре, да? І ви домовилися, ваші душі домовилися, що ви зустрінетеся знов в цьому житті. Можливо, в тих життях, так, де ви домовлялися, було навпаки. Можливо, ви були в ролі вашого чоловіка, а він був в вашій ролі. І тепер ви домовилися в вашій душі, щоб ви зустрілися знов і відпрацювали цей кармічний борг. Тобто, щоб ви на собі відчули, як це. Розумієте? Отже, дивіться, в чому сенс кармічного боргу? І що ви повинні зрозуміти, не за що тобі це дано, не за що вам це дано, да? А для чого? Для чого вам даний такий чоловік? Мабуть, для того він дається, для того, щоб ви зрозуміли, що ви не маєте права його виправляти. Якщо ви сказали раз, другий, третій, і людина не виправляється, людина сама не розуміє своєї місії, того, що йому не треба пити, тому що в нього родина, він не розуміє цінності сім'ї, да? Цінності того, що ви разом, яка ви добра, що ви для нього робите. Він не розуміє цінності вашої як жінки, то ви не повинні повертатися до цього чоловіка. Звичайно, я нікого не учу, я нікого не настраюю, щоб ви мені потім не писали, що я настраюю людей, щоб вони до вас не поверталися. Жінку настроїли, щоб вона до мене не поверталася. Ні. Це діло тільки кожного з вас. Але я вам говорю, що ви будете розходитися, і він буде знов до вас повертатися. Вас буде тягнути одне до одного магнітом, як то кажуть, і важко нести, і тяжко кинуть. Чому? Тому що ви не відпрацювали це, розумієте? Ви повинні щось зрозуміти. Саме в цій ситуації ви повинні зрозуміти, що він повинен зрозуміти вашу цінність і цінність життя без алкоголю, розумієте? А ви повинні зрозуміти, що ви не маєте права вирішувати за нього, ви не маєте права його тягнути, розумієте? Це тільки його рішення – пити, жити самому чи жити з вами і не пити, розумієте? Тут ми не маємо права, як жінки, я розумію вас, тому що я сама була в такому стані. Я теж думала, що якщо мій чоловік перестане пити, то все, тоді буде все якнайкраще. А ні, коли він перестав пити, ну, з'явилося інше. І так нам показують вищі сили до тих пір, допоки ми не почнемо цінувати себе. Ви повинні самі собі сказати, якщо я йому цінна, якщо наша сім'я йому дорога, то він зробить все, щоб бути з нами і не пити, розумієте? І ось карти мені говорять, що саме ваше рішення, від вашого рішення залежить ваше подальше життя. Так, ваша сила тут. Ви повинні взяти силу свою, силу вашого духу, силу вашої волі, взяти верх, ця сила повинна взяти верх над цими почуттями. Розумієте, ви як в залежності зараз, тому що ви не проходите урок цей. Якщо ви будете ще, розумієте, якщо ви його простите один раз, другий раз, третій раз, він буде приходити і з кожним разом буде ще гірше, розумієте?
Буде ще гірше, вам його покинути буде тяжче, допоки ви, як то кажуть, не осознаєте все те, що ви повинні пройти, для чого вам даний цей партнер. Можливо, я хоч трошечки комусь допомогла. Якщо у вас є така проблема, звертайтеся.